Беремо пензлик, змочуємо його в водичку, набираємо фарбу червоного кольору. Спочатку нам потрібно намалювати окремі деталі нашого фартуха. Це пояс. Для цього ставимо пензлик і проводимо ось таку смужку рівненьку. Потім нам потрібно намалювати зав'язки, ось так. Знову набрали фарби, також вгорі. Ось так. Тепер намалюємо. У нас тут намальовані є підготовлений силует кармана. Намалювали його внизу, обвели по контуру пензликом та вгорі. Промили пензлик, прибрали зайву водичку та набрали синю фарбу. Зараз ми його будемо прикрашати. Прикрашати ми його будемо кільцями. Ось так. Малюємо по всьому фартушку.
Розмальовуємо нижню частину нашого фартуха. Ось такі бублички будуть прикрашати наш фартух. Не дуже притискайте пензлик, малюємо одним кінчиком. Малюйте стільки, скільки у вас їх поміститься. Великі бублички, маленькі. Ось такий фартух у нас одержався. Промили пензлик, добре промиваємо, залишаємо його чистим та поклали його просохнути.